Всім привітики! І я хочу вам показати канцелярію на цей мій навчальний рік. Так, в мене тут є чотири зошита, два в лінійку і два в клітинку. Ось такі от чотири гарнесеньких зошита. Далі це у нас такі зошити е, іменно для якогось предмету історія. Ось тут в нас щось пише. Далі ось тут. І так само ззаді. Якщо що, щоб все знати. Математика так само пише тут і там. І англійська мова. Так само тут і тут. Далі це, ну, це до, це для ручки запаски. п'ять нуль сім. Далі це просто такі от, отака от мімімішна підставка для книжок. Просто гляньте на неї. Так, ну і останнє це пенал. Він просто бомба. Тут ось така от е, замочок. Типу він ось тут збільшується. Щоб туди можна було ставити різні речі. Так, тут в мене маркери, лайнери, чорні ручки і так далі. Далі тут у нас ось так от. Ручка-стирачка, ще всякі ручки, олівець. А тут у нас замочок, тут транспортир, е, лінійка, стирачка, клячка і циркуль. Так, дуже все прикольно. Так. А тут можна всякі шпори ховати. Ну і на цьому все. Там ще багато книжок. Ще я докуплю собі зошитів. Але давайте розпакуємо ось цю підставку. Просто бомбезну. Вибачаю за посторонні звуки. Так. Ось так. І ось так. Ну, що за малячина? Зараз я візьму якусь книжку, щоб протестити. Так, найверхня книжка, яка в мене була, це зарубіжна література. Так. Зараз я її відкрию. Поставлю.
Ідеально? Ідеально. І можна закриватися від вчителів. Ось так. Мене видно? Hello? Так. Так, я в шостому класі. М. Все. До школи я готова. І ще коли сьогодні я скуплялась, в Вінтошці мені дали ось такий от подаруночок. Можете почитати. Ой, це. Можете зупинити і прочитати. Так, далі. Отакі от блиски. Також зупиняйте і читайте, якщо вам, звичайно, цікаво. Далі, оце от дуже приємна наклеєчка. І тут там е, лосьйон для тіла з ефектом сяйва. Також тут є календар корисних звичок. Обов'язково його буду робити, коли в мене буде їхній боксик, або я ще куплю. Е, Тут там б'юті планер. Далі ось тут для волосся засоби. Далі догляд для тіла. Цю сторінку я не бачила. І подарункові набори. В мене був е, вроді якийсь, коротше, їхній старий, напевно. Тож в мене отак от всього багато не було. Так, так от. І все, тут можете сканувати їх Q R-кодчик. І це не реклама. <laughs> Всім па-па!